Вона прививала нам любов на до українськості. Вона робила це м, не нав'язливо ніколи. Вона просто завжди витягувала з кишені такі в козирі, такі факти, такі всякі якісь історії, які вона знала, що ну, то просто було неможливо не захоплюватися. Я вважаю, що вона геній. Вона геній достойний. не знаю наші бівтрати, наші втрати другої ірини Каріон Ми мати не будемо. Я з її рахую. Як людину воїн України, тому що вона боролася за Україну. Вона так, як наші воїни, як наш Степан Бандера боровся, так само її можна прирівняти до Степана Бандери, тому що вона боролася за українську мову, за нашу державу.